Діана Боднар вже третій тиждень у Рівненській обласній клінічній лікарні. Їй 18 років, вона студентка першого курсу і єдина дитина у родині. Навіть на лікарняному ліжку не полишає книжок.
Дуже люблю вчити іноземні мови, легко якось вони мені даються, дуже подобається. Знаю англійську, вчила французьку, польську, та й хочу ще багато вивчити. Ну, зараз саме головне – це одужати, там закінчити інститут, знайти хорошу професію та й
Біля неї щодня мама, бабуся та батько. Страшний діагноз – гостра мієломонобластна лейкемія шокував усю родину, адже хвороба проявилась раптово, розповідає мама Діани.
В неї почали набухати лімфовузли дуже сильно і почали воспалятися дьосна. На 8 числа ми здали аналізи у нас в лікарні і нам поставили лімфоаденіт. Почали нас лікувати. Була висока температура, ми прокапалися, майже цілий тиждень ми капалися. І останній аналіз крові, який ми здали, показав нам, що в нас якісь є проблеми.
Тож родина звернулась у Рівненську обласну лікарню, а згодом і до столичних спеціалістів, які констатували страшну недугу. Нині Діана отримує перший курс хіміотерапії, а медики переконують, лікування буде довготривалим.
Коли ми отримаємо, досягнемо покращення ситуації, тоді буде повторна діагностика і вирішення питання, чи дитина отримала ремісію. Після того спланується план подальшого лікування пацієнтки, а саме подальша хіміотерапія, скорше всього, це буде високодозова терапія, або якщо цитогенетичні дослідження будуть не дуже доброякісні, можливо, виникне питання про проведення алогенної трансплантації кісткового мозку.
Однак в Україні трансплантацію кісткового мозку і пошуки донорів не проводять. Допомогти дівчинці можуть за кордоном.
Звернулися в чотири клініки: це ізраїльську, німецьку, білоруську і турецьку. На сьогодні готові нас взяти Ізраїль і Німеччина. Вартість такого лікування від 200 до 350 тисяч євро.
Родина виставила на продаж батьківську хату, продають усе, що можна, однак без сторонньої допомоги не впораються.
Ми молимо, ми просимо про допомогу всіх небайдужих людей. Тому що це сума непосильна для нашої сім'ї, у нас три сім'ї рядом. Не під силу нам зібрати такі кошти. Ну, а Діаночка ж, як і всі її однолітки, хоче жити, хоче творити, хоче планувати своє майбутнє. Ми дуже надіємося.
Допомогти Діанці можуть всі небайдужі. Кожна гривня наблизить її до такого бажаного одужання. Телефон мами та рахунок, на який можна перерахувати гроші, ви зараз бачите на своїх екранах. Катерина Мункачі, новини Рівного.